Мої вітання! Сьогодні 1 жовтня, і це підказка для всіх, хто бажає почути її на жовтень місяць. Отже, ми користуємося, як завжди, колодою «Слов'янські руни» і обирайте свої варіанти. Їх сьогодні, як і завжди, у нас 6. Перший варіант. Можете обирати за цифрою. Другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Можете обирати за камінчиками, які я зараз покажу вам. П'ятий і шостий варіант. Отже, позначаємо сьогодні такими камінчиками. Перший – це рожевий кварц, другий – це гранат, третій – це яшма, четвертий – це тигрове око, п'ятий – нефрит і крайній – це аметист. Отже, ставте на паузу, дивіться, що вам подобається. Ми починаємо з першого варіанту, і це рожевий кварц, і для тих, хто обрав одиничку. Отже, ваша руна, ваша підказка, ваша карта, яка сьогодні у вас іде, це Іва. Про що вам говорить ця підказочка? Про те, щоб ви звернули увагу на рід в цьому місяці. Цей місяць вам показує про те, що у вас є власне життя, що ви маєте власний досвід, що ви народилися для того, щоб надати простору свої бачення свого світу, свого волевиявлення. Але цей місяць хоче вам дати таку підказочку. Подивись, будь ласка, на свій рід. Подивись, будь ласка, на ті прогалини, які ще є в роду і які просто вас запрошую для того, щоб ви могли допомогти роду закрити ті прогалини, які є. Це один із варіантів, можливо, для когось навпаки програється як ресурс, який ви можете використати для додаткового захисту, для того, щоб отримати додаткову, знаєте, як можна сказати, додаткове харчування, додаткову підтримку, фінансову, в тому числі і матеріальну підтримку свого роду. Отже, перший варіант, ну, такий цікавий, чудовий варіантик. Другий – це у нас гранат. І другий варіант – це у нас слав'янська руна, вона називається Ут. Подивіться, будь ласка, червоний кінь, вогнене колесо. І ця карта говорить про активність, про енергійність. Хто обрав другий варіант, зверніть увагу на те, що жовтень місяць для вас буде дуже, дуже стрімким, дуже швидким. На що ще можете звернути увагу? На стихії, які вам будуть допомагати. З одного боку активність, рішучість, з другого боку холоднокровність. Знаєте, як ото швидко починаєш, якісь ідеї у вас з'являються, рух, рух, рух пішов. І в той самий момент потрібно вчасно, вчасно охолонути, щоб скласти план, щоб можна було усвідомити, зрозуміти, що мене очікує, що я можу цими діями, чим я можу цими діями допомогти собі, або чим я навпаки собі можу зашкодити. Отже, активність, рух, швидкість. Знаєте, ще для когось іде так, що ви зможете побачити якісь варіанти, які вам до цього моменту не були відомі. Буде вам відкриватися якась така сила, ваша особиста сила, сила в просторі, сила, внутрішня сила, якою ви раніше, можливо, не користувалися, можливо, ви її знали, але ви нею не користувалися. І взагалом цей місяць для вас буде поєднання швидкості і одночасно холоднокровності, поєднання двох стихій вогню і води, поєднання двох світів – це день і ніч. Отже, для вас такий дуже цікавий місяць буде, спостерігайте, буду вдячна за ваші коменти, якщо у вас щось пройде в жовтні місяці, саме так, як ми зараз проговорили. Наступний у нас наступна карта, наступна руна – це у нас яшма. І третій варіант ми дивимося. І він у нас називається Слов'янська руна Мир. Подивіться, будь ласка. Для тих, хто обрав третій варіант, це час, коли ви входите в внутрішній спокій, коли ви входите в внутрішню допомогу самому собі. Дуже йде зараз така підказочка для тих, хто знаходиться в стані тривожності, в стані психологічного вигорання, в стані невпевненості в собі. Будь ласка, подивіться на сам знак і займіть на рівні тіла, займіть от таке положення. Тобто станьте рівненько і підніміть руки догори. І хоча б раз в день по одній-дві хвилини потримайте оцю руну на рівні тіла, щоб внутрішня гармонія, внутрішній спокій прийшов в ваше серце, ваше тіло навіть на на клітинному рівні. Ще цей місяць вам говорить про те, що крім того, що ви потребуєте допомогу в самому собі, тобто ви як доросла людина підтримаєте свою внутрішню дитину. Це ще карта говорить про те, що ті, хто поряд з вами, вони теж очікують від вас допомоги, або ж навпаки, ви можете звернутися за допомогою до тих людей, які знаходяться поряд з вами. І обов'язково ви в цьому місяці зверніть увагу на плани, на те, що б ви хотіли. Знаєте, я б так вам порекомендувала хоча б записати або хоча б проговорити ваші хочушки. Знаєте, я от мені хочеться, я б хотіла. Подивіться, що б ви хотіли. І зверніть увагу на ці хочушки, хоча б інколи там раз, два, три рази на день визначайте свої бажання, щоб ви могли бачити більше те, до чого ви можете йти, чого ви можете досягнути. Дякую. Третій варіант. Переходимо до четвертого варіанта. І це у нас тигрове око. І дивимося, яка у нас тут руна. І у нас така чудова руна, яка називається Веселка. Такі у нас зараз, по крайній мірі, чотири варіанти дуже такі позитивненькі. Хотілося б, звісно, да, щоб вони активно проявлялися. Отже, веселка. Веселка руна, яка говорить про те, що, верніше, сама карта. Зараз я навіть не стільки говорю, що говорить сама руна, як по зображенню, яке ви бачите. Ви маєте надію, ви маєте можливість. Тут, до речі, тут це варіант, я хотіла говорити одне, а зараз пішло зовсім інше. Варіант для пар, варіант для тих, хто або шукає свою пару, або тим так чи інакше якось ви там розійшлися, ви розсталися, ви посварилися, у вас якийсь певний конфлікт був, то зараз час іти до тої мети і до того внутрішньої віри в те, що все буде чудово, віри в те, щоб не було навкруги, ви все одно знаєте, що ви будете щасливими, ви будете натхненними. І дивіться, ваші шляхи збіжаться. Тобто ви не йдете до самої людини, ні ви до неї не йдете, ні вона до вас не йде. Кожен із вас йде своїм шляхом, але прийде момент, коли ви зустрінетеся. До той момент, коли ви почнете самоусвідомлювати, коли ви почнете сприймати свою особистість, сприймати свої цілі, завдання, коли ви для себе станете самим головним і почнете рухатися до психологічного, фізичного, можливо, навіть росту, може навіть матеріального росту. Тобто тут всі стихії задіяні. Коли ви почнете рухатися, то прийде момент, коли ви таки зустрінете або зустрінете свою половину, або ви налагодите стосунки з своєю парою, з якою наразі у вас, можливо, якісь є непорозуміння. Так, дякую, четвертий варіант. Переходимо до п'ятого варіанту, і це у нас нефритик. І п'ятий варіант, дивимося руну. Руна у нас називається Крода. Крода – це для тих людей, які зараз починають в жовтні місяці, починають або продовжують свою активну трансформацію. Це період зняття масок, це період, коли ви починаєте надіятися, дивитися внутрь себе, коли ви починаєте більше концентрувати увагу не на зовнішні фактори, не на те, що вас оточує, а на те, що ви відчуваєте. Коли ви не демонструєте зовнішньому світу нічого, а тільки пізнаєте себе. Подивіться, будь ласка, зняття масок. І є ті цілі, ті плани, які тим чи іншим чином вами не були помічені певний час, але зараз період, коли ви можете подивитися на ті плани, які у вас були 10, 15, можливо, 20 і 30 років назад. Подивіться на те, про що ви мріяли колись. І подивіться з такою подачею, чи можу я зараз щось зробити? Чи залишилися в мене ті самі бажання? Чи, можливо, я взагалі зараз все це вже про це не думаю? Спаліть те, чого вам зараз не цікаво. Уберіть його, відпустіть те, що вас, можливо, якось стримує, не дає можливості вам рухатися далі, бо ви періодично починаєте думати: ой, я ж хотів, я не зробив. Сядьте, подумайте, зважте, чи дійсно зараз для вас це актуально і є це бажання. Можливо, в образі проживіть ту мрію, яку ви хотіли, і ви зрозумієте, може, дійсно не так і хотілося, як вам зараз думається. Тому зараз для вас жовтень місяць – це місяць, коли ви знімаєте маски і переглядаєте свої внутрішні стани. Дякую, п'ятий варіант. І останній варіант – це у нас аметіст. І для тих, хто вибрав аметіст, це у нас руна Ут. Руна Ут – це про, дивіться, сила, міць, енергія. Знаєте, це як керуючий всіма стихіями, це керуючий всім всесвітом, який знаходиться навкруг вас. Це Жовтень місяць – це час ставлення певних завдань, не просто ставлення завдань, а, знаєте, по вашій, фраза така йде, по вашій волі да буде, так, як ви захочете, буде. Але тут саме головне – це віра в себе. Тобто подивіться на сам образ, да? Коли ви внутрішньо впевнені, коли ви внутрішньо активні і маєте такий, знаєте, це карта, це руна швидше саме за те, як у вас активована сахасрара, вища чакра, і як ви контактуєте з Всесвітом. І от наскільки ви в контакті з Всесвітом, настільки ви можете його матеріалізувати. Тобто тут поєднання двох чакр, найвищої нашої чакри і нижчої. Тобто та, яка говорить за матерію, і та, яка говорить за наш зв'язок з Всесвітом. Дуже така цікава руна. Цікаво буде, хто вибрав шостий варіант. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ви відчули оцю карту, як вона у вас відобразилася. І зараз я дякую, шостий варіант, хочу зробити таке узагальнення. Подивіться, будь ласка, це сьогодні от на жовтень місяць такі цікаві карти, які всі, крім останньої, мають сонце. А остання, вона наче поєднання ресурсного стану, поєднання того, що ви маєте тут на землі, і ваших бажань, і зв'язок з Всесвітом. Дуже така цікава сьогодні у нас розклад виявився. І ще одне таке, як теж побажання. Ви можете поставити паузу, зробити скрін своєї карти і зробіть невеличкі медитації на ту карту, яку ви обрали, і на той стан, який ви хочете, щоб він у вас був найдужче активований. Всім дякую, до нових зустрічей. Очікую ваших коментарів, підписок, лайків. Дякую.